Кременчуцькі новини для вас у цій порі в ефірі. Мої вітання. У сьогоднішньому випуску говоритимемо про таке. З міського бюджету виділили кошти на придбання житла для дітей-сиріт. Як передавали Томос Україні та що він означає для нашої держави. А також про те, як вчора на аероглісері врятували дітей з криги. Сьогодні відбулося позачергове засідання 34-ї сесії Кременчуцької міської ради. Головне питання порядку денного – виділення коштів з міського бюджету на придбання двох квартир дітям-сиротам.
9 дітей-сиріт вперше в історії Кременчука отримали в 2018 році свої квартири. Ще дві дитини мали їх отримати в грудні, але внаслідок певних збоїв в роботі системи, скажімо так, бухгалтерія, казначейство, банк, ці кошти в останній день повернулися на ЦОП. І для того, щоб ці квартири не втратили ці діти, порадилися з президією, з депутатами, з лідерами фракцій, вирішили взяти ці видатки на місцевий бюджет, заплатити за квартири з міського бюджету і потім клопотати спільно з установою банку, яка була задіяна в цьому процесі, про відшкодування цих коштів міському бюджету міста Кременчука.
Рішення депутатським корпусом було підтримано одноголосно. З необхідністю виділення додаткових коштів на застосування протиожеледних заходів звернувся до присутніх і начальник департаменту житлово-комунального господарства Іван Москалик.
Найближчі 3 доби по території Полтавської області та саме безпосередньо по території міста Кременчука очікуються сильні обільні снігопади з переходом у мокрий сніг, налипання мокрого снігу, хуртовини. Швидкість вітру буде сягати 20 метрів на секунду. Приріст снігового покрову найближчі 3 доби буде понад 20 сантиметрів. Задля запобігання виникненню надзвичайних ситуацій по території міста Кременчука виникла нагальна необхідність додатково винайти можливість профінансувати комунальні підприємства на придбання паливо-мастильних матеріалів саме для виконання робіт по розчищенню автошляхів.
На ці цілі необхідно 1 мільйон гривень на паливно-мастильні матеріали та понад 280 тисяч на закупівлю солі для посипання міських автошляхів. Голова бюджетної комісії Олександр Плескун попросив перерви в роботі сесії для проведення оперативного засідання комісії з розгляду даного питання. Потому депутати більшістю голосів підтримали рішення про виділення додаткових коштів на застосування протиожеледних заходів на міських автошляхах. Наступне пленарне засідання 35-ї сесії Кременчуцької міської ради відбудеться 21 лютого о 10-й годині. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
6 січня 2019 року відбулася визначна для всієї України подія. У Стамбулі, Туреччина, в Патріаршому храмі Святого Георгія відбулася урочиста церемонія передачі Томоса про автокефалію Об'єднаної Української Православної Церкви. Молитви мільйонів вірян були почуті. Українська церква тепер незалежна. Але у багатьох людей виникає питання, що ж дасть Томос Україні?
З передачею Томосу Всесвятійшим Патріархом фактично є офіційно затверджене створення Української помісної автокефальної церкви. Це фактично акт духовної незалежності Української церкви.
Томос – це юридичний документ, який надається Вселенським патріархом помісній церкві, визначаючи її автокефальною, тобто незалежною в головуванні. Це визнання нашої української церкви всім православним світом.
Так як Українська церква не мала своїх парафій за кордоном і на святій землі, то ми просилися і нам дозволяли звершувати богослужіння. Але молитися разом з нами вони не могли, бо не було признання нас як помісної, тобто незалежної православної церкви. Після визнання нас як автокефальної церкви, безумовно, знімаються перепони не тільки юридичні, а й канонічні. Ми отримали юридичний документ, який іменуємо Томосом. Ми по достоїнству іще одна православна церква світового християнства в православ'ї.
Після передачі Томоса українській делегації документ привезли в Україну. 7 січня тисячі українців зустрічали довгоочікуваний Томос у Софії Київській. Серед вірян був і кременчужанин Іван Балацький, який поділився враженнями від цієї урочистої події.
Вистояв всю службу, це більше 2 часов стояли. У нас була змога пофотографуватися разом з президентом і з Томосом. Коли вже вийшли з Софіївського собору, то побачили, що кількатисячний натовп людей. Багато людей я бачив сльози на очах, і це насправді видатна подія для України. За 1000 років не було у нас змоги об'єднати наші церкви і отримати автокефалію.
Передача Томосу – це кульмінація довгого шляху, яким пройшло українське православ'я для отримання цього документу. Але ще довший шлях, а головне незалежний, в Української православної церкви попереду. Антон Воробйов, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Вчора двоє відчайдухів намагалися пішки перейти Дніпро. Дійшли до Зеленого острова, а от повернутися вже не змогли. Довелося викликати рятувальників. Пригода трапилась близько 17-ї вечора. До водолазно-рятувальної станції звернулись мешканці прилеглих будинків, які повідомили, що двоє людей перейшли Дніпро, а от дістатися берега самостійно не можуть.
Группа, три человека выехала на суши, вот, и уже их подобрали на Зеленом острове там, а то забрали.
Вот. Эти были два парня, это 2002 года рождения, ну, 16-летние, которые были доставлены сюда. В данный момент ситуация очень опасная. Опасная в нашем районе, в районе Крюковского моста и Раковки. Там тоже пытаются переходить люди. Вот. Все, мы там на центральном пляже, мы и сюда до Фантазии мы контролируем. У нас идут парные патрули.
Одинадцятикласники, яких врятували на глісері, не потребували медичної допомоги. Їх було відправлено додому. Рятувальники ж наголошують, висота льоду має бути більше 10 сантиметрів, щоб по ньому було безпечно пересуватись. В районі ж Кременчука він нині близько 5 сантиметрів. До того ж, через близькість ГЕС і подачу води у кризі утворюються промоїни, а це вкрай небезпечно.
Благодаря нашей машине, которая вот в нашем городе, мы можем сейчас решать все вопросы. А случись такая ситуация, как бы отсутствие ее, добраться самим спасателям, забрать их было бы очень трудно. Эта машина и доставлено было из таких ситуаций уже 15 человек. Машина у нас уже пятый год. Вот это в основном мы достаем рыбаков, вот и на водохранилищах, и такая вот ситуация.
Тож рятувальники прохають батьків, особливо у час канікул, проводити із дітьми роз'яснювальні бесіди про небезпеку перебування на льоду. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Синоптики прогнозують найближчими днями погіршення погодних умов. Тож громадяни, які цього потребують, можуть зігрітися у мобільному пункті обігріву, що розташований біля залізничного вокзалу. За час його роботи пункт відвідало і отримало допомогу 520 громадян.
Соцслужбы Автозаводского и Крюковского терцентров каждое утро и вечером, вот как сейчас, посещаем, отведуем, проверяем, кормим обязательно. Получено уже 553 порции. Им доставлено, значит, всегда есть чай, всегда есть вода горячая. Сахар — это обязательно неотъемлемо. И вот обеды. Теплой одеждой да помогаем, инвентарем обязательно есть, даже белизна есть, все у них есть. Чистоту они поддерживают. Хлопцы хорошие, они такие. Ну, у каждого своя ситуация, так скажем.
У пункті обігріву організоване дворазове харчування щоденно з 9 до 10 сніданок і з 16 до 17 вечеря. Постійно в наявності гарячий чай. Також зігрітися в негоду і отримати соціальну підтримку громадяни можуть у лікарнях міста та терцентрах Автозаводського і Крюківського районів. Олександра Демиденко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
2019 рік розпочався дуже активно для любителів шахів. Спортсмени зі всієї України приїхали до Кременчука, аби взяти участь у відкритому всеукраїнському шаховому турнірі пам'яті Володимира Грохотова.
В рамках этого турнира проходит 7 соревнований. Значит, первенство Полтавской области до 8 и 10 лет, открытый open турнир, швейцарская система, чемпионат, всеукраинский турнир до 14 лет и основной турнир с нормой мастера спорта Украины.
Турнір проходив з 2 по 8 січня. Участь у ньому взяли 99 шахістів з різних регіонів України. Саме на цих змаганнях спортсмени можуть отримати звання майстра спорту. І для молоді це чудова можливість проявити себе та свої навики.
Здесь проходит, так сказать, такая, ну, обкатка или даются шансы для молодежи. Вот на мемориале Грохотова, это девятый мемориал, я все их судил, и очень много молодых спортсменов, которые выполнили именно на этом турнире норму мастера спорта Украины.
Сьогодні Кременчук можна по праву називати центром проведення шахових турнірів. І вже четвертий рік поспіль саме у нашому місті проходять різні етапи чемпіонату України з шахів.
Сьогодні Укртатнафта надала всі умови для того, щоб люди і відпочили, і грали в шахи. І дуже приємно, що саме на цих турнірах народжуються майбутні зірочки, які грають в шахи. І саме приємно те, що сьогодні Кременчук займає перше місце в шахматах в Полтавській області завдяки тому, що переважна більшість переможців – це наші діти.
Шахи – це не просто спорт, а й культура і наука. Вітаємо переможців турніру і бажаємо їм подальших успіхів. Сергій Лашко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Це всі новини на цю добу, а от щодо прогнозів синоптичних на день завтрашній, то синоптики прогнозують погоду сніжну. Вночі стовпчик термометра покаже мінус 10, мінус 8, вдень мінус 6, мінус 5. Дякую, що дивитесь, і зустрінемось на телеканалі Кременчук рівно за добу. На все добре.